2 березня 1964 року розпочав обслуговування читачів відділ рідкісних книг. Відкриттю відділу передувала складна і копітка робота з наукового формування, опрацювання, систематизації фонду, опису книжкових пам'яток та складання каталогів. Сьогодні у науково-дослідному відділі стародруків, цінних та рідкісних видань зберігаються і досліджуються рукописні книги, стародруки, інші цінні, рідкісні, подекуди унікальні видання з різних галузей знань, які без перебільшення є національним культурним надбанням України. Знаковими для історичної книгозбірні є колекції видань з бібліотеки церковного і громадського діяча, митрополита Київського і Галицького Флавіана та військового історика, музеєзнавця, бібліофіла Павла Платоновича Потоцького, які стали підмурком фонду бібліотеки під час її створення у 1939 році. Видання з цих приватних зібрань ідентифіковано завдяки книжковим знакам, власницьким написам, маргіналіям, екслібрисам та суперекслібрисам. Митрополит Флавіан, в миру Микола Миколайович Городецький, зібрав і впорядкував чудову бібліотеку, яку у 1907 році передав Києво-Печерській лаврі. Власним коштом збудував двоповерхове приміщення для книгозбірні, обладнане найсучаснішими на той час бібліотечними меблями, системами вентиляції і опалення. На початок 1915 року в бібліотеці налічувалось майже 20 тисяч томів, серед них богослужбова, релігійна, історична література, видання з мовознавства, літературознавства, психології, філософії, історії мистецтва. Павло Платонович Потоцький – генерал від артилерії, громадський культурний діяч, військовий історик, музеєзнавець, бібліофіл. Більш як 50 років Павло Потоцький збирав і вивчав унікальну науково-художню колекцію українських старожитностей, яку у 1926 році передав в дар Україні в особі Наркомпросу. Під назвою «Музей України. Збірка Потоцького» зібрання з 1927 року розміщувалось у шостому корпусі Всеукраїнського музейного містечка на території Києво-Печерської лаври. Найбільшою за кількістю частиною колекції була бібліотека – близько 17 тисяч томів на 10 мовах світу. Серед раритетів – рукописні видання, зарубіжні та вітчизняні стародруки, книги з автографами видатних діячів науки і культури України Марка Вовчка, Григорія Квітки-Основ'яненка, Аполінарія Скальковського, Дмитра Яворницького, Івана Котляревського, Миколи Костомарова. Предметом особливої гордості колекціонера були книги з особової бібліотеки Тараса Григоровича Шевченка. У 1938 році Павло Платонович Потоцький був репресований і загинув у Лук'янівській в'язниці. Його зібрання, у тому числі фонди бібліотеки, було розпорошено. У 1939 році книги з приватного зібрання Потоцького стали складовою фонду нашої бібліотеки. Упродовж 1941-43 років німецька окупаційна адміністрація Києва організувала масштабну кампанію обліку, відбору та вивезення фондів різного історичного профілю, змісту і цінності колекції зібрань, у тому числі з установ на території Києво-Печерської лаври. Цей процес був пов'язаний з діяльністю оперативного штабу рейхсляйстера Альфреда Розенберга. Видання з колекції Потоцького, як і бібліотека Флавіана, були вивезені до Німеччини. Після війни експерти за відповідними штампами відшукували бібліотечні зібрання, вивезені з окупованих територій. У першу чергу на повернення могли претендувати фонди, що мали статус колекції. За сприяння Комітету у справах культурно-просвітницьких установ при РНК УРСР наприкінці 1940-х, на початку 1950-х років до історичної бібліотеки повернулася частина вивезених книг. Пізніше, у 1996 році, завдяки плідній діяльності Національної комісії з питань повернення в Україну культурних цінностей, вдалося повернути ще 177 примірників видань, у тому числі 81 книгу з бібліотеки митрополита Флавіана. На виданнях можна побачити штампи Центральної бібліотеки Вищої школи, яка розміщувалась спочатку у Берліні, потім в австрійському містечку Танценберзі, бібліотеці відділу видань, яка існувала упродовж 1931-45 років у Берліні, Інституту Гердера, наукового центру історичних досліджень Східної Європи, що розташований у місті Марбург. Сьогодні повернені раритети зберігаються у фондових колекціях відділу стародруків, цінних та рідкісних видань і є окрасою книжкового фонду Національної історичної бібліотеки України. Найдавнішою книгою, що зберігається у фонді бібліотеки, є рукописний пом'яник Києво-Печерської лаври кінця 15-го, початку 16 століття. Період його створення приблизно 1483-1526 роки. У документі відновлено попередній пом'яник лаври, який, вочевидь, згорів під час нашестя на Київ у 1482 році кримського хана Менглі-Герея І. Довгий час пам'ятка вважалася втраченою у пожежі, що сталася у лаврі у 1718 році. Але наприкінці 19 століття її випадково було виявлено в одній з лаврських ризниць. Пом'яники або синодики – це книги, які велися у тому числі в монастирях і церквах для поминання душ віруючих з молитвою за їх прощення та спасіння. При заповненні пом'яника дотримувались принципу соціального поділу. Записи зроблено у такій послідовності: патріархи, митрополити, архімандрити, князівські шляхетні роди, міщани, козаки, інші верстви населення. Написана уставом, ця письмова пам'ятка є цінним джерелом для з'ясування історичних та філологічних відомостей, містить важливий матеріал для вивчення родинних відносин, звичаїв, антропоніміки. В рамках благодійного проєкту «Збережи українську історію в українській книзі» Центр наукової реставрації та експертизи Національного заповідника Києво-Печерська лавра безкоштовно здійснив реставраційні роботи цієї унікальної пам'ятки, виготовив футляр для зберігання книги, а також надав страхову цифрову копію. Визначною рукописною пам'яткою XVI століття, національною літературною святинею є Пересопницьке Євангеліє. Над створенням Євангелія працювали архімандрит Пересопницького монастиря Григорій і писець Михайло Василієвич, син протопопа Сяноцького. Фундували створення рукопису відомі волинські меценати княгиня Анастасія Юріївна Жеславська-Гольшанська та князі Чарторийські. Визначним є художнє оформлення книги, чотири чудові мініатюри євангелістів, рослинний орнамент, характерний для українського літописного декору. Розміщення тексту, виписування кожної літери чітким уставом свідчить про високий рівень майстерності українських переписувачів. У 2008 році за сприяння Української православної церкви у видавництві «Адеф Україна» було видано перше факсимільне видання Пересопницького Євангелія. Оригінал зберігається в Національній бібліотеці України імені Вернадського. Цікавою і досить чисельною колекцією є зібрання стародрукованих книг кириличного шрифту, яке нараховує понад 800 примірників пам'яток старослов'янської писемності. Найвидатнішими з них є острозькі видання. У 1576 році з ініціативи та на кошти політичного, культурного і релігійного діяча князя Костянтина Василя Острозького було засновано слов'яно-греко-латинську школу, академію, а пізніше, у 1577-79 роках, друкарню, в якій працював Іван Федоров. Завдяки Острозькій друкарні світ побачило більш як 20 видань, у тому числі перший повний текст Біблії слов'янською мовою, відомий як Острозька Біблія 1581 року. Видання належить до зразків книжкового мистецтва світового рівня. У передмові князь Острозький просить прийняти Біблію не як річ земну, але як дар небесний. Царицею книжок назвав митрополит Іларіон Іван Огієнко книгу, яка й дотепер дивує надзвичайно високою поліграфічною майстерністю, витонченістю та естетичною досконалістю друку. Найбільша частина колекції стародруків кириличного шрифту – видання друкарні Києво-Печерської лаври. У 1619 році У ній було надруковано одну з найважливіших богослужбових книг православних християн «Анфологіон». На виборі текстів богослужінь позначився намір видавців використати культ місцевих святих, аби підкреслити роль Києва в житті країни і всього православного світу. До книги включено служби князям Володимиру, Борису та Глібу, преподобним Антонію і Феодосію Печерським, митрополитам Петру і Олексію, святому апостолу Андрію, який за літописом передбачив майбутню велич Києва. Над виданням працювала плеяда видатних вчених: Іов Борецький, майбутній митрополит, Захарія Копистенський, відомі перекладачі Памво Беринда та Тарасій Земка. Колективна передмова містить цінні факти про те, як постала Печерська друкарня. У липні 1661 року з друкарні Києво-Печерської лаври вийшло перше друковане видання Патерика церковнослов'янською мовою. Його було здійснено за архімандрита Інокентія Гізеля. У книзі близько 50 оригінальних ілюстрацій техніці деревориту, гравюрі на дереві, які виконав знаний український майстер Ілля. На них зображено засновників Києво-Печерського монастиря Антонія Феодосія Печерських, преподобних Нестора Літописця, іконописця Олімпія, лікаря Агапіта та інших печерських подвижників, лаврські святині, чудотворну ікону Успіння Богородиці та Успенський собор, який зображено після перебудов середини XVII століття. Пізніше книга перевидавалась багато разів, є сучасні також перевидання у перекладі українською мовою. Більше як 3000 книг періодичних видань зібрано в колекції видань гражданського шрифту, документів, що вийшли друком у період з 1708 по 1825 роки. Серед них Статут Великого князівства Литовського, перша у тогочасній Європі офіційна кодифікація усіх галузей світського права. Статут містив норми як публічного, так і приватного права, державного, адміністративного, цивільного, кримінального, судово-процесуального тощо. В колекції представлено також праці історика Дмитра Бантиш-Каменського, православного письменника і мандрівника Василя Григоровича Барського, києвознавця, історика, археолога, архівіста Максима Берлинського, медика, біолога, фітотерапевта і перекладача Нестора Максимовича Амбодика та інших відомих науковців. Серед періодичних видань літературно-художні, наукові, громадсько-політичні часописи «Український вісник» та «Український журнал», Ініціаторами створення, авторами, редакторами, видавцями яких були викладачі Харківського університету. Привертає увагу дослідників колекція прижиттєвих видань українських літераторів XIX – початку ХХ століття, де зібрано твори Леоніда Глібова, Івана Нечуя-Левицького, Михайла Коцюбинського, Івана Франка, Пантелеймона Куліша, Ольги Кобилянської, інших відомих письменників і поетів. В колекції зберігається рідкісне друге видання «Енеїди» Івана Котляревського, видане у 1808 році. «Енеїда» Котляревського стала першим друкованим твором, який було написано народною мовою. На сторінках цієї бурлескної поеми автору вдалося передати яскравий етнічний колорит, життя і побут українського народу, його звичаї, традиції спілкування, мову та особливості світосприйняття. Серед раритетів останнє прижиттєве видання Тараса Григоровича Шевченка «Букварь южноруський», надрукований коштом автора у 1861 році накладом 10 тисяч примірників. Видання перше у серії задуманих поетом навчальних посібників для навчання грамоти українською мовою в недільних школах. Книга містить алфавіт, літери друковані й рукописні, тексти для читання за складами, уривки із псалмів Давидових, Псалом 132, фольклорні тексти. У розділі «Лічба» подано цифри і таблицю множення до 100. Велику частину тиражу Шевченко розіслав для продажу в недільні школи Києва, Чернігова, Полтави та інших міст з тим, щоб виручені кошти залишились в касах цих освітніх закладів. Родзинкою фонду бібліотеки є колекція видань з автографами видатних діячів науки і культури. Тут зберігаються унікальні документи з власницькими дарчими написами, маргіналіями, рукописними екслібрисами істориків, археологів, етнографів, мистецтвознавців та музеєзнавців Георгія Кониського, Михайла Максимовича, Володимира Антоновича, Федора Вовка, Михайла Грушевського, Миколи Макаренка, Данила Щербаківського, Федора Ернста та багатьох інших відомих особистостей. За результатами досліджень цих рідкісних видань започатковано книгознавчий проєкт «Неповторні риси книг». Не менш цікавими є інші зібрання: Шевченкіана, видання з історії міста Києва, книги з історії мистецтва, музейної та книжкової справи, колекція мініатюрних видань, рідкісні періодичні та продовжувані видання. Виявлення та збереження таких раритетних документів, дослідження і популяризація книжкового фонду – основна мета і завдання працівників науково-дослідного відділу стародруків цінних та рідкісних видань. Запрошуємо усіх, хто прагне вивчати минуле і вболіває за майбутнє України.